Вітаю, мене звати Олена Ковальова, ви дивитесь прогноз подій, і я зараз в студії з нашою постійною експерткою Анною Атамановою. Вітаю вас!
Вітаю!
Рада вас бачити в нашій студії і, зокрема, сьогодні хочемо поговорити, як зазвичай ми з вами це робимо, про такі загальні прогнози для України, зокрема, і для світу. І почну з актуальних подій. Ми не можемо минути ці новини, які сталися нещодавно. Україна продовжує оговтуватися від обстрілів нашого ворога. І, власне, нещодавно під прицілом була Одеса і Харків. І ми бачимо, що і ринок Привоз, який вщент просто зруйнували росіяни. Скажіть, зараз ворог, які його будуть нові цілі атаки і яким містам треба бути напоготові і приготуватися до таких жорстоких дій наших, нашого ворога?
Так, на жаль, співчуваю дорогим нашим харківчанам. Одесити, тримайтеся. І буквально вчора на записі іншого ефіру я попереджала, що бачу масований обстріл саме більше по Харкову, Харківській області. І Одеса за ринок я попереджала вже, напевно, на протязі двох місяців. Навіть ось останніх два тижні я говорила, щоб ви були обережні. А далі я бачу, ще частими будуть теракти, можливо, підриви або й влучання саме по торговим центрам. Тому бути обережними, якомога частіше перебува-, менше перебувати в скупчених місцях. Біля води портові зони небезпечні, тобто про Одесу, Одещину не розслаблятися. На жаль, зараз робимо розклад. Сьогоднішній день у нас двадцять четверте число. Так, я знаю, як важливо людям дивитися передбачення саме по влучанням. Ну що, центри: Київ, Харків, знову Харків, серйозна балістика, ракети. одинадцять годин а, ночі, можливо, сьогодні знову повториться. На двадцять восьме число є попередження. Київ, Київська область, двадцять восьмого числа бути обережним. В принципі, може трошечки там з ночі на наступний день також рахується як двадцять восьме число. Дитячі установи, дивіться, діти, під загрозою діти.
Жах.
А, так, що саме? І, до речі, я постійно останнім часом бачу а, Рельси і, і, і такий потяг, звук потягу. Я думаю, що прильоти ще або влучання, Укрзалізниця, я говорила, здається, сьогодні повідомили, так, що склади там чи що обстріляли. І ще логістика, все, що пов'язано з вокзалами, залізницями, бути обережними, і це стосується Одеси, велика кількість шахедів. Так, пошкодження світла, Черкаси, частина захід України. Також не розслабляємось. Майже вся Україна червона.
Загрозою.
Але має бути скоро до нас візит, і це трішечки нам дасть перепочити. Пригальмуються обстріли.
Будемо це чекати. Хочу ще раз висловити співчуття всім загиблим внаслідок російських атак і, зокрема, попередити, що подібні прогнози ми робимо не з метою залякати наших глядачів, а з метою попередити про можливу небезпеку, чи вірити, чи ні, вирішувати, власне, вам. Е, я почула, що ви сказали про можливі теракти, і ось буквально нещодавно днями в Києві, в центрі Києва, да, Ес Бе У арештувала жінку, яка намагалася підірвати просто звичайне кафе, звичайний заклад. Раніше ми бачили, що була хвиля терактів в будівлях Те Це Ка. Чи зараз буде ця нова хвиля терактів, але саме в громадських місцях, там, де кафе, там, де снідають, обідають люди? І що стане ось цим центром цих терактів з боку нашого ворога?
За кафе я також попереджала і знову попереджаю, бачите, навіть так, небезпека є до одинадцятого місяця особливо. Теракти, підриви, але, знаєте, будуть активно відпрацьовувати правоохоронці, і все ж таки небезпечно саме Київ, Київська область, кафе біля води. Я думаю, що це Оболонь, можливо, Макдональдси чи, чи щось таке. Вишгород, Шевченківський район, Лук'янівська сторона. Мені не подобається. Сьогодні Харків в центрі, близько до центру, бачите, в Харкові дитяча установа може бути під загрозою. Найближчий час Одеса, Одещина так само. Підриви, підпали, пожежі на полях. От наголошую, що тут плануються підпали або якісь а, акції, або якісь міри задля того, щоб знешкодити наші урожаї. Тому потрібно бути обережними з цим і спостерігати, можливо, там, де поля, частіше направляти людей, які будуть пильнувати.
за пшеницею і так далі, тому що це важливо. Так як я відчуваю, що трішечки в нас буде напруженість невелика по поставкам і ліків, і свій урожай важливо зберегти. Поставки зерна також йдуть загрози.
Угу.
Перевіз, порти, ці всі місця будуть обстрілювати. І чим далі, тим більше. Тому потрібно гарно захищати портові зони.
Скажіть, Анно, от ми бачимо, що останніми днями так, українці йдуть на мітинги масово, це розширюється по всім, власне, українським містам, протестують проти рішення і Ради, і нашого президента України, який підписав, власне, це рішення про скасування НАБУ і САП. Скажіть, будь ласка, чим закінчиться ця ситуація? Чи може це свідчити про, не знаю, ну, повторення Майдану? Да, і загалом, чи намагаються зараз українців надурити, оманити, чи це просто...
Конфлікт будуть намагатися розпалити, ініціативу будуть підтримувати, якось пенсіонери десь, можливо, там якось будуть якісь акції протесту влаштовувати. Звісно, це не на руку Україні, українців. Все ж таки, при будь-яких умовах нам спочатку потрібно досягти мети, тобто захистити Україну. Якщо ми будемо роз, влаштовувати отакі акції, зараз нам точно це для нас не є добре. Я не бачу, що щось дуже-дуже прям погане буде, але будуть ще переглядати. Різні бесіди, будуть розмови, хто проти, хто за, це ще надовго буде, знаєте, можливо, якось воно розділиться і переграючи цю ситуацію, хоча будуть і пояснювати людям, доносити, чому саме було прийнято таке рішення і що ми з цього отримаємо. Більше буде пояснень. Навіть, можливо, президент або хтось із Верховної Ради. До речі, ще будуть зміни кадрів. Так як я казала, що бачу жінку, часті будуть зміни кадрів. А, намагатимуться більше людям пояснювати цю позицію, але це позиція і вимушений крок для того, щоб ми швидше досягли певної мети в утворенні союзів.
Угу. Скажіть, чи зараз це рішення, да, президента України про, власне, НАБУ та САП, воно підриває репутацію України на міжнародній арені, тобто, да, перед вступом до Є С і так далі? Чи це, знову ж таки, інформаційні вкиди від росіян проплачені і так далі?
Більше як інформаційні Інформаційні випади, і я не бачу, що, в принципі, для українців прям така сильна йде загроза. І реакція українців, дійсно, українці, бачите, вже на межі, і важко витримувати багато яких моментів, але все одно ми маємо триматися разом, тому що якщо буде зараз розкіл, то Україні точно це не на руку, тільки лише як росіянам. Там ще в якихось розмовах між, на міжнародній арені ще мають бути, планують якісь виключення чи зміни кадрів також. Ось мені щойно показує. Альянси готують, підготовка для утворення нових альянсів або нової допомоги України. Тому і отакий закон прийняли. Просто людям потрібно правильно пояснити.
Угу. А незважаючи на ваші прогнози, ви сказали, де найбільше де буде небезпека і, власне, які цілі у ворога. Які дати, от ви дуже, наші глядачі просять дати, які дати небезпечні будуть найближчим часом, що ви ось бачите, і, ну, треба українцям, власне, приготуватися до цих дат і, можливо, поберегтися більше.
Знаєте, завжди як для майстра, для людини, яка працює з енергією, завжди можна відмінити поганий а, сценарій.
Угу.
Зараз такий час і швидкоплинний час. Тому дуже багато можна зробити обрядів задля того, щоби не було так погано, як має бути. Що саме я й робила майже три тижні. Я, не відкладаючи, робила потужні захисти по Україні. І я не хочу, знаєте, коли мені показують одну картинку, я просто йду і відміняю, роблю обряди, відміняю цей сценарій, тому що я хочу, щоб було краще. Наскільки це можливо?
Угу.
Я думаю, що кожен з майстрів, кожен з людей може завдяки своєї енергетиці, завдяки своїй вірі сподіватися, що все ж таки в Україні настане мир. Ну, і за прогнозами моїми ми побачимо. двадцяті числа, з двадцятих чисел по тридцяте не є безпечні дати. Двічки, я часто повторюю, хто мене слухає, що двічки несуть агресію, енергію агресії, небезпеки, конфліктів. А, І тому тринадцяте число на наступний місяць, дванадцяте число, шосте число, двадцяті числа. В принципі, сьомий місяць для нас принесе якісь позитивні також новини. Можливо, це не показують людям, не афішують, але для нас, бачите, планується допомога, надання зброї потужної, тому і прийнятий цей був а, закон. Київ, Черкаси під загрозою, Київська область. Найбільше, бачите, кошмарити хочуть саме Київ. Прильоти по частних будинках, на дорозі і велика кількість шахедів. Потім а, іще якісь планують або віруси. От саранча, да?
Угу.
Саранча. Це ж все штучно зроблено.
Штучно.
Однозначно.
З якою метою?
Як з якою метою? Щоб у нас не було урожаю.
Щоб голодували і підвищувалися ціни на продукти.
Так само, як в Китаї штучно були закинуті ті ж віруси небезпечні.
Ви знаєте, я хочу повторити ваші слова і сказати, що якщо є така можливість скасовувати негативні сценарії, то нехай наші глядачі і українці, зокрема, і будуть продовжувати це робити, вірити лише, лише в позитивний розвиток подій. Власне, цим ми будемо займатися. А я хочу подякувати вам за цей ефір і побажати до, до наступних зустрічей.
Дякую вам, що запрошуєте. Скасовувати так можна, але в мене виходить пом'якшувати. Тому, якщо ми кожен з нас будемо докладати зусилля, і обов'язково вірити, навіть в Біблії було написано, по вірі вашій буде вам дано. Тож ми віримо в те, що ми все здолаємо однозначно, і за Україну все одно буде сонце. Я вірю в це, і нехай так буде.
Нехай так і буде.
Дякую вам.